Если бы эти деньги рационально использовали, я согласен даже и 15%. А что делать? Что делать? Нам же жить надо.
Коли сьогодні так тяжко живе народ, трудно согласитись з тим, що ще щось треба піднімати. Бо як піднімають на світло, там, на воду, на бензин, це ж піднімають на все. А за що жити? Чоловік сам собі определяє, що йому потрібно, а не Мінфін.
Машина, я считаю, нужна всем. Это прежде всего комфорт для семьи, для себя.
Для мене так нагально, бо в мене троє дітей, мені треба на чомусь виїжджати. Ну, мало ли що, то мені це потрібно. Якби все те йшло туди, куди треба, то може і можна було запроваджувати. А так як воно розходиться десь по карманах.
Підвищення збору – це, мабуть, на часі, а купівля авто, ну як у кого? Я не купую, а хтось купує. Якщо має гроші, купує, нехай платить податок. Має звідки платити, якщо купує.
Мы нашему сыну собрали деньги, невеста собрала, у нее сестра в Польше, из Польши даже деньги собирали. Купили ему машину, вот это с ящиком сзади это, да, и РЭБ купили, 260 тысяч, да? 230 тысяч.
Ну, військовий збор, ну, да, це дуже багато.
Забагато, на ваш погляд.
Це багато, да, і тим паче, що ми не завжди знаємо, куди вони підуть. Ну, реально, да. Десь бюджет, а ми вже з вами знаємо, що з бюджету є різні, скажімо, напрямки, куди вони по кишеням або на ЗСУ. Так що така моя думка.